Всім привіт, мене звуть Крістіна, і я хочу поділитися своїм невеличким фідбеком стосовно навчання на Hard Skill дизайні в Kononchuk Academy. У мене був курс з куратором, і, чесно, я коли купувала його, думала, що за два місяці я не зможу щось такого отримати, що я не зможу чогось навчитися, що загалом у мене буде просто база, з якою я в подальшому піду далі вчитись. Але насправді все вийшло не так, як думалось, тому що дійсно в мене був певний досвід. Я самостійно до навчання два місяці вивчала веб-дизайн і намагалася якось брати клієнтів, ще щось, займалася якось комерцією певною. І чесно скажу, що лекції в Kononchuk Academy трохи перевернули мою свідомість, тому що дійсно деякі моменти просто ти переглядаєш відео і розумієш, що вау, чому я раніше це не чув? Чому я раніше це не використовував? Чому я раніше так не дизайнив? Інколи були просто списані листи своїми помітками, те, що я хочу втілити, те, що я хочу зробити, те, що мене надихнуло. Були куча зроблених скрінів, тому що хотілося просто переглядати відео знову ж таки і знову і знову. Просто дивитися на ці чудові презентації. Окремо хочу подякувати неймовірній команді куратора. Просто чудова команда, як і Богдан, так і Тетяна, тому що дійсно в мене був куратор Тетяна, яка просто на кожному етапі підтримувала, щось не так підправляла, допомагала, коригувала. Просто неймовірна робота. Можу сказати, що дійсно найважливіше в дизайні – це ком'юніті. Коли ти тільки починаєш, тобі потрібна підтримка, тобі потрібно розуміти, що ти не один. І в Kononchuk Academy це саме так. Тому що коли в тебе якісь проблеми, щось не так, ти можеш безпосередньо навіть звернутися до Богдана або до куратора, який допоможе тобі зрозуміти, що не так, направити і допомогти. Тому я дуже рада, що я пройшла навчання на Hard Skill дизайні. Це був неймовірний досвід, можливо, я його повторю, але хочеться трохи пережити, втілити всі думки, всі плани в життя, і тоді знову, можливо, <laughs> окунусь в це ком'юніті.